Дуже класно нас зустрів Івано-Франківськ, тому, напевно, у мене і виникло це рішення не їхати звідси. Тобто, куди би ти не пішов, тобі завжди якось відкрито допомога у всьому. Ну, по-перше, я ж кажу, мені набагато було легше, бо тут були родичі, і вони якось відкрито нас дуже. Хоча, я вам скажу, у них дуже маленька квартира, і можна було взагалі не пропонувати нам приїжджати. Ми приїхали втрьох, я, син і моя мама, в двокімнатну квартиру. Ну, тобто, це ви розумієте, а вони там іще самі, там двоє дітей, і мама, і дружина з чоловіком. Ну, це просто, я не знаю. І це мене дуже вразило на той час, що вони так відкрито до нас, хоча ми дуже рідко бачились. Моя невістка, вона дуже допомогла, вона виводила нас там у двір, де діти гуляли, і якось і всі сусіди, там у них якось такий дружний двір, і вони і одразу, як дізнавались, вони так обіймали, якось підтримували. Ну, мене це ось взагалі дуже вразило. Тут люди, вони ближче якось до духовності, ближче до наших традицій українських. Ось мені так чомусь здається. Навіть у сина мого в школі, він зараз пішов уже в школу офлайн, і в нього є такий предмет духовність і мораль. Я би хотіла вас запросити на набережну Нікополя. На жаль, зараз там немає вже того Каховського водосховища, яким воно було. Але якщо вам буде цікаво, ви подивіться в інтернеті, наскільки це було гарно. Це ми туди виходили також, от як колись такий дуже не дуже моральний стан, то я туди виходила заспокоїтись. Ти дивишся і ти берегів тих не бачиш. Особливо там в якийсь період, коли захід сонця. Це взагалі дуже гарно.
І я би дуже радила вам відвідати Донбас-арену. <laughs> Ну, Донбас-арену — це просто ми були там з чоловіком, коли був цей концерт, коли там була Бйонсе, коли там була Ріана. І тоді, ну, настільки європейським Донецьк, він здавався нам, ну, я не розумію, як це могло відбутися, як це могло все статись. І там навколо Донбас-арени, там дуже гарний парк. І його вже розвивали, його будували, і там насаджували рослинами. Я не знаю, що зараз там відбувається. Іноді там ми дивились, і там, ну, там жах. Але я сподіваюся також, що туди можна буде повернутись, і ви подивитесь, наскільки це потужно. Те, що зараз, це те, що дуже погано все. Не знаю, у нас навіть в Нікополі, прифронтовому, навіть зараз, ті, хто залишились там жити, ну, тобто все чистять, все посипають, ну, такого немає, щоб, ну, от навіть іти з дитиною там, до школи дійти, ну, це була проблема. Поодинокі випадки все ж таки є, які я чую, що не дуже добре відносяться до переселенців люди. Ну, тобто хотілося б трошки більше емпатії і розуміння від людей, бо це дуже складно. Треба війти в становище, що це дуже складно залишити все, що в тебе було в житті, а є такі люди, яким взагалі нікуди вже повертатись. Ну, тобто ні житла, нічого з твого життя взагалі більше немає. Архітектура просто неймовірна, особливо центр історичний міста. Ну, мене це врятувало на початку, я так скажу. Тому що я просто виходила отак одна, виходила в центр і просто гуляла по цих вуличках. Ну і те, що якось, начебто ілюзія спокійного життя. Ну, тобто ти йдеш, всі п'ють каву, відпочивають, і це, ну, це класно. Дуже люблю театр, але я дуже довго не могла налаштуватися, щоб сходити. І ось нарешті ми в попередньому місяці ми з сином сходили в театр імені Франка, в драмтеатр. І мені прям, <laughs> я прям душу відвела, якось мені здавалося, що ну як це там мене в Нікополі всі там багато людей сидять під обстрілами, а я буду по театрах ходити чи ще кудись. Але я зрозуміла, що якщо у мене буде, ну, такий пригнічений моральний стан, то що я можу дати своїй дитині? І ми разом зібралися і пішли в театр. Ми ходили за двома зайцями Старицького. Я так навмисно зробила, я повела його на комедію, щоб у нього не склалося там, знаєте, таких вражень, що дуже довго треба сидіти і витримувати якусь драму. Тому ми так від душі посміялись.
Я знімаю новонароджених діток до 14 днів. Ну, тобто це взагалі дуже маленькі. І коли до мене прийшли двійнята, дві дівчинки, це було просто супер досвід для мене. І зйомка тривала майже 8 годин. <laughs> Бо я там собі вигадала різні позування, як би я хотіла. Я дивилась, я дуже надихаюсь. Є такий фотограф іноземний Енн Гедес, вона прям богиня в сфері newborn фотографії. І ось я собі там референсів склала якийсь перелік і хотіла це все втілити. <laughs> Але це було дуже важко, бо одна засинає, інша просинається, і так по колу. <laughs> І ще мене дуже, ну, так теж вразило в Івано-Франківську, коли місцева дівчинка також прийшла до мене. Ну, коли ви не знаєте людину, дуже важко довірити свою маленьку дитину, не настільки маленьку. Але в мене вже були тут зйомки Newborn. Я дуже люблю перечитувати Ліну Костенко вірші. <laughs> Це просто я обожнюю її вірші. І чому перечитувати? Тому що я знаходжу в них щось нове кожного періоду свого життя. Ну, наприклад, і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Ну, це, напевно, мій девіз по життю <laughs> зараз особливо. Ну, про крила, про шлях я взагалі навіть не буду казати, тому що це просто шедеври для мене. Ну, а якщо так довше почитати, то її Маруся Чурай. Там ми бачимо свою історію України. Воно засновано на легенді про Марусю Чурай, там є про козаків, про Богдана Хмельницького. Ну, тобто ми зараз повинні глибше вивчати свою історію. Бо, напевно, що все це і відбулося через те, що ми не дуже розуміли свою історію, походження. Різдвяна казка. Також треба підготуватись морально до цього фільму. Я навіть не з першого разу змогла подивитись його, але я думаю, що його треба подивитись кожному українцю. Це «Щедрик», фільм «Щедрик». Ну, також там дуже багато тем підіймається, таких, там Івано-Франківськ, до речі, і ми його і подивились в Івано-Франківську, тому що він вийшов в січні 23-го року.
Про цю пісню легендарну, щоб всі люди розуміли, що її тільки показують, не тільки в фільмі «Один, один вдома» показують, а про те, що вона має дуже багату історію. В довоєнному житті, скажімо так, я дуже любила Кейко Мацуї, може, знаєте, така японська піаністка. Я була на її концертах в Донецьку і в Дніпрі, коли ми вже були в Нікополі. Зараз я дуже люблю слухати нашого Євгена Хмару, також піаніст. Я розумію, що це таке, тому що найближчі люди також знаходяться там. Ми з сином створили телеграм-канал, на якому він записує аудіокниги для дітей українською мовою, і сучасних українських письменників, і ну, різні. І що ми робимо? Ми зробили там таку символічну оплату за вхід на цей телеграм-канал, і частину коштів ми віддаємо на ЗСУ. Тобто я відстежую, моніторю збори, які я точно знаю людей, бо дуже багато, на жаль, зараз є таких моментів з цим. До речі, в школі вони взагалі розмовляли вже українською мовою, а в побуті ми розмовляли російською. Коли ти все життя розмовляєш російською, не по своїй волі, так склалося життя. Тому так, трошки було важкувато, але місцеві казали, що нормально виходить. Ну, тобто навіть на початку, о, ти гарно розмовляєш, або до якогось лікаря піду, а тоді так виявилось, що я не звідси. О, така по вам не скажеш, що ви... <laughs> Ну, тобто немає акценту або діалекту, то зрозуміло, що не з Івано-Франківська, то одразу, мені здається, зрозуміло. Але зараз вже, а син мій зі школи, то взагалі тепер вже прямо на діалекті прикарпатському <laughs> розмовляє. Ну, наприклад, те, що щось не покласти в кишеню, наприклад, чи на стіл покласти гроші, а поставити. <laughs> Це ось для мене трошки так, ну, незвичне просто вираз. А тоді те, що дощ падає, а не йде, це також для мене було незвично. І ще незвично ще числівники 50, 200. Ну, те, що ми тут практикуємось української мови, це дуже класно. Бо, на жаль, так, ми не розмовляли все життя.